На огляді led підсвітка з артикулом дванадцять п'ятсот сімнадцять. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, по три штучки типу L один, R один, R два і L два. Їх довжина п'ятсот сімдесят чотири і п'ятсот шістдесят вісім міліметрів. В складеному вигляді вони мають довжину тисяча сто сорок міліметрів. Це планочки L один, їх маркування. На планочці сім лед діодів, напруга одного три вольти. Далі планочка R один, маркування. Присутня кругла увігнута лінза діаметром дванадцять міліметрів. Так, R один. Далі планочка R два, маркування і L два. В складеному вигляді планочки мають два канали з напругою по вісімнадцять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.